YouthSpeak Forum 2023 – подія для тих, хто шукає однодумців, мотивацію та практичний розвиток, бо висловитись, почути чи надихнутись – ключове правило молодіжного європейського лідерського руху AIESEC у Тернополі.
Ми це робимо для того, щоб молодь не сиділа на місці, не проводила кожен день в якійсь рутині, щоб трошки виходили з зони своєї комфорту, щоб дізнавалися трошки більш цікавої і важливої інформації безпосередньо для життя. Ось і основною темою нашого заходу є волонтерство та робота в умовах війни, як утримати життєвий баланс.
На молодіжному форумі протягом дня тернополяни та гості міста, які досягли успіху у своїй сфері діяльності, ділились здобутими навичками та лайфхаками у їхній професії. Зокрема, про свій теледосвід розповіла учасникам заходу журналістка TV-4 Христина Черешнюк.
Що я вже 3 роки знала, що я буду журналістом, <laughs> ведучою і так далі. У мене купа власних записів касет, на радіо я записувала, знаєте, відмотувати назад, а може і не знаєте. Я люблю дивитися на свої недоліки, коли я вже їх пройшла. І це якась така перемога. І я навіть зараз, коли бачу в собі якийсь недолік, я тішуся цьому. У мене якесь таке відношення, я так думаю, ой, все, я знаю, тут мій якась така прогалина, я над нею попрацюю, і це мене надихає, щоб я якось розвивалася.
Я вважаю, що це дуже корисно через те, що це йде якийсь вплив на цю альтернативну якусь таку освіту. Тяжко насправді розвиватися тоді, коли там читаєш тільки пости, наприклад, в Інстаграмі. Так? Дуже цікаво послухати людей, які вже чогось досягнули.
Для мене дуже важливий власний розвиток. Цікаво послухати різні теми, різні цікаві, ну, щось нове.
Люблю такі конференції, де ти зможеш розвинути себе в різних планах, тобто різних сфери, може від IT до проєкт-менеджеру, як було раніше. Так само в ролі журналістики.
YouthSpeak Forum 2023 – захід благодійний. Айсеківці збирали кошти на пікап для ЗСУ. Загалом молодіжний лідерський рух AIESEC заснований після Другої світової війни групою молодих людей з Європи. Саме політичний і соціальний контекст того часу і сформували принципи організації – розкрити потенціал людства, що так нам близьке сьогодні.